Оплачу тобі всі покупки на кожну літеру твого імені, але є одна умова, що ти вкладешся в мій бюджет по карті.
А який бюджет?
А ти не знаєш, як тебе звати?
ЗЛАТА.
ЗЛАТА.
ЗЛАТА, да.
Погнали в сільпо. Що ти будеш брати на букву З?
Купіть мені іграшку зебру. Немає зебри. Зелень?
Зелень.
Не цікаво.
Це тістечко.
Та, блін. Ну, давайте зелень, добре.
Є. Буква Л.
Ліптон.
Буква А.
Ананас.
Пішли за ананасом. Взяли ананас, буква Т.
М, Томат.
І виходить, що у нас остання буква знову на А.
І ще раз буква А. У мене алергія написана, не підходить. Ну, давайте апельсин, добре. Нема апельсину. Це мандарин.
Та ось це що?
Мандарини.
Це мандарин?
Ну вот.
Це сюди бірка.
А це апельсин?
А це на що схоже?
Боже, я опозорюся, ну ладно.
Ну, трохи є. Пішли на касу.
Боже, який ананас дорогий, двісті гривень.
Як думаєш, пройде оплата?
Ні, це ананас дорогий дуже. Ого, прийшла оплата.
Забирай.
Це все мені серйозно.
Да.
Я в шоці, але ананас ну дуже дорогий. Ну це ціни, це просто жах. Просто я, ну, шокована.